Всім привіт! І всім вам здрасте на каналі Тьоті Насті. Сьогодні вийшла на вулицю, а там що? Там цвірінькають пташки, а значить, саме час робити весняну страву, а саме налисники або млинці, хто як любить. Будемо сьогодні робити млинці з м'ясом курки, але м'ясний фарш ми будемо не просто обжарювати на сковорідці, а спочатку ми підваримо курку, а потім перемелимо все з цибулькою. Щоб в нас курочка була м'якенька, спочатку її поставимо. Варимо як бульйон. Я беру бедра, не беру філе. Чому? Тому що воно дуже сухе. Беріть бедра, якщо ви хочете робити саме фарш. Накладаю, я беру 4 бедра, сюди одну цибулинку, просто обчистила і кладу. Далі беру сюди 3 листочки, що це, лавровий лист, підсолюю. Гарні такі щіпки. Хто хоче, можете додати туди перчику. Наливаємо водою, ставимо спочатку на великий вогонь, закипає, знімаємо пінку і варимо як бульйон. Поварити треба хвилин хоча б 40, щоб м'ясо розварилося краще, якщо ви будете варити десь годину. Сьогодні ми млинці будемо робити на кефірі. Хтось робить їх на молоці, моя мама робить на молоці завжди, вона на кефірі їх не робить. Я подивилася, на кефірі дуже гарний рецепт, вони получаються такі тоненькі, вони не рвуться і дуже гарно працюють з начинкою. Тому для того, щоб нам зготувати млинці, ми беремо 400 мл води, дивлюся, нічого не додаю, і доводимо до кипіння. Вода повинна бути прям такий крутий кип'яток. Далі ми беремо кефір 400 грамів. 400 грамів кефіру вже тут, додаємо сюди 3 яйця. Так, тут вже 3 яйця. Додаємо сюди пів чайної ложки солі. Додаємо 4 столові ложки цукру. Не переживайте, це не будуть солодкі супермлинці, вони будуть нормальні, тому що тут кефір. Так, 4. Якщо хочете солодкі робити, добавте 5. І ще пів чайної ложки соди. Не гашеної, беремо звичайну. Та де ж та сода? О. Перемішуємо. Додаємо один пакетик ванильного цукру і 4 столові ложки олії. Тато, добрий вечір. Не масло, олія.
4, 3, 4. Все гарно перемішуємо. Сюди треба буде ще додати один інгредієнт, два. Воду кип'ячу, яка в нас вже там є, і муку. Муку треба 280 грамів. Я завжди вимірюю це в столових ложках. Без гірки треба, скільки ви считали? 10 ложок. 10 ложок. Тому дивіться, вже є маса, ми сюди відміряємо 10 ложок і поступово вмішуємо. Наша маса готова, вона така тягуча, але класно те, що вона дуже гарно вимішується і не має зовсім ніяких грудочок. Тепер сюди ми доливаємо 400 мл води. Як моя мама казала колись робити молочні млинці, ой, Настя, що там, молоко, яйця, я це все бухнула, в мене отакі грудки були. А коли я їй подзвонила, я сказала: мама, чому ж ти не сказала, що треба якусь технологію? Вона сказала: не знаю, якось життя навчило. Так, доливаємо сюди. Аж запахло ваніллю. Так, наші млинці, тісто вже готове, відставляємо його десь на 10 хвилин, дивимося, як там м'ясо. Часом, поки наше тісто готується, вистоюється, курка вариться, нам треба взяти дві таких маленьких цибулинки або одну велику. Але цибулі не шкодуйте, бо вона додає саме сік. Ми їх нарізаємо невеличким кубиком і смажимо на сковорідці. У нас піджарилась вже цибулька, уже м'ясо там наготові практично. Можете тримати прямо до кінця його. В мене є пательня для смаження млинців. Якщо у вас нема, беріть ту, яка буде у вас гарно відліпати млинці або на якій ви жарите їх постійно. В мене просто та пательня, вона поцарапана, тому <laughs> там все пристає. Тому давайте робити на ті, які є. Так, я зараз буду смажити. Паралельно, так, я ставлю на розігрів, нічим не змащуємо, беремо наші девайси і вперед будемо смажити. Тим часом, поки в нас дожарилися вже млинці, в мене вже зварилася курка. І зараз я її буду розбирати. Шкіру не потрібно, кості не потрібно. Якщо у вас є домашні якісь питомці або на вулиці, віддайте їм, або я не знаю, що ви з ним робите, я ще не маю уявлення. Мені потрібно тільки м'ясо і бульйон. Беремо м'ясорубку і починаємо робити чудеса. Курка в мене готова, в мене є ще цибулька, яку ми будемо сюди додавати. Беремо нашу м'ясорубку, в кого ручна, в кого яка. І починаємо перемелювати фарш. Додатково можемо підперчити, трошки підсолити.
Вже готовий фарш, який перемелений із цибулькою. Трошки його підперчую. Якщо у вас будуть діти, дивіться, їсти, чи треба перчик класти, чи ні. У нас це будуть експерти, наші чоловіки. Тому і сюди трошечки бульйону. Якщо вам не подобається, який у вас получився бульйон, можете розтопити трохи масла вершкового і додати сюди, бо трошки треба жирності. Тоді воно виходить, знаєте, як от на пиріжках ця начинка. Дуже смачна. Я десь сюди влила, мабуть, вже 100 мл точно. То це все, це максимум. Дивіться, який виходить гарний фарш. Млинці готові, фарш теж. Починаємо робити маленькі закусочні млинці. Що ми робимо? Ми беремо млинець. В мене діаметр млинця йде 23, сковорідка 23, здається, сантиметри. Розрізаємо на 4 частинки. У нас є отакий сегмент. Тепер в цей сегмент беремо невелику ложку і накладаємо трішки фаршу. І завертаємо, неначе це голубець. І в нас виходить дуже-дуже такі тендітні, гарні, презентабельні блинчики, які дуже класно будуть виглядати на вашому столі. Гарно чи погано?
Гарно.
А ти вже знімаєш?
Так, вже вийшло.
Давай спочатку. <laughs> Млинці готові. Подивіться, які вони мініатюрні, класні. Куштуйте їх зі сметаною. Вони дуже зручні. Бачите, дуже класний вигляд. Готуйте. Все буде дуже смачно. Приємного апетиту!